Вы меня, пожалуйста, выбейте, ладно?
Купівля цих апаратів надає змогу одночасного надання спеціалізованої допомоги та інтенсивної терапії одразу ще 4 дітям. В епідемію грипу, яка зараз іде, а скоріше навіть не епідемія, а пандемія грипу, у нас знаходилось до 4-6 пацієнтів з пневмонією важкою, діти перших років життя і діти до року. Ми стягували всі сили, брали такі ж апарати з інших відділень, щоб надавати допомогу.
Валентиновне надамо слово.
Змінилися. І люди прийшли, апарат.
Певний вклад в медичне обладнання.
У 2015 році була обрана тематика анестезіологія та дитяча реанімація. І в 2016 році лікарська рада фонду прийняла вже рішення продовження цієї тематики.
Координатор акції Сумський.
Було зібрано в минулому році, 2015-му, 117 тисяч 573 гривні по всій області. Тобто це не місто збирає, збирає вся область.
Вот это оборудование, оно 10 лет.
Ну да.